Боднар Бела. Боднар Ігор.
За.
Іщенко Христина. Калій Мар'яна. Левріц Петер. Маруцан Андрій. Марітич Віталій.
За.
Нодь Рената.
За.
Хом'ятник Олександр.
Утримався.
Попенко Василь.
За.
Tóth Bertalan. Турані Ярослава.
Валентинович, щось робіть уже.
Що робити?
Ну,
проголосуйте.
Я не голосую.
Треба і все, буде коли.
Чого я маю голосувати?
Ні, ну ви звідали, що робити, та я вам порадила.
Я голосую за бюджет, але без зміни дорожньої програми. Я здоровою душою, двома руками голосую. І за Берти. Чи за кого? Кого нема?
А я так не можу.
Мільйон туди, мільйон туди,
Мар'яна, так не може, що це прийнято.
Так я то не знаю, то Една може казати.
От, вона фінансистка, ні?
Я не фінансистка, я бухгалтер.
Я то не знаю, як вони роблять
Все?
Ну, так а де вона має бути?
Залишається одне питання.
Іван Іванович, питання на майбутнє. Депутати не є вороги. З депутатами треба робити, збирати. Ви можете депутатів зібрати.
Валентинович, вас обрати такое, як я думаю, що парламент скорше ся збере.
Іван Іванович, Якщо ви збираєте розпорядженням на сесію, то ви знаєте, що як це збирають. Але коли ви перезвоните особисто 10 чи 12 депутатам: хлопці, у нас є 5 мільйонів. Давайте мільйон даємо на Квасово, давайте мільйон на Ремети, давайте мільйон на берег Уйфолу, мільйон на береги. Чи населення більше, давайте на Ремети 500 тисяч, на береги 2 мільйони. Ми ж не теж через коліно нас не можна ламати. Ми всі люди, і за нами стоять люди, які нас обирали. Це не 20 століття і комуністична своя партія.
На жаль, Це не 20, а 21 століття, що про нас так забули, що у нас такі дороги.
200 метрів, прийдуть люди, ну, пішли 2 мільйони, а 200 метрів зробили, ну.
Віта Андріївна, ви думаєте, за 200 тисяч вам так не будуть цвіркати? Ож украли, напилися, устася з Антоні. Бо прийшовся рейдер раз та і все.
Та так, вони тут, ну, всі ся родили з маточним молоком, вже корупційну схему собі засували.
Точно так будуть, як за ці 2 мільйони казати будуть і за 200 тисяч. Ви наших людей не знаєте. Ви наших людей знаєте дуже прекрасно.
Або добре, тогды ся і вулички не зроблять. Тогды нич не буде зроблено. Всі 2 мільйони будуть там стояти, бо нич із них не...
Я вношу пропозицію.
Як ви це
Хай лишається так, як є. Хай 2 мільйона буде на центральній. Зібрати буде перевиконання.
Та по програмі сме лишили там 3 мільйони.
Послухайте мене, будьте добрі, я вас не перебивав.
Хай лишається так є, 2 мільйона на дорогу Берегово-Кам'янське. Проходить липень, перше півріччя, будемо бачити, яке в нас перевиконання. Замість тих, якщо не актуальне питання центральна дорога, дайте нам на Ремети забрати узбіччя хоча б тоді, якщо не буде дорога. У верхніх, у нижніх дайте нам тоді замість одної вулиці додатково дайте то, що ми просили 2 мільйони, дайте нам тоді 500 тисяч чи 600 тисяч на зберіть узбіччя по центральній дорозі. Так давайте якось домовлятися, так ми не звірі, не дурні.
Як ріка, а може
Ну, так. Та там буде мільйон, з того мільйона
Такі питання, такі проблеми тут по центральній, тут і по цілому селу.
Так, так, так і в нас.
У нас у 2006 році робили газ, планували, скоро треба, бо там боси приїжджають, бо треба газифікацію.
Так само і в нас.
За собою не доробили. Після 2006 року дорога зруйнована у двох селах. Ну.
А в Берегах тоді нічого не треба.
Так і та я за то кажу.
Центральна садиба, а тут через 5 років нічого не було зроблено.
Мар'яна Юріївна, я не кажу.
Один ярок вичислений не був, Валентинович.
Послухайте мене, я не кажу, що всі гроші давайте на Ремети. Я кажу, давайте, Іван Іванович каже, в нас є 6 мільйонів. Давайте 2 мільйони, я пропоную 2 мільйони Береги.
170 підприємців зареєстровані, які платять податки. І люди звідають, що як заходите в Береги, то вже і не покошено нічого, бо гроші не є.
Я за то кажу, бо я питаю В'ячеслава Васильовича, у нас є титульний список. Як буде робитися? Як попадеться? Ну як це як попадеться? Якщо ми приймаємо титульний список номер 1 вулиця Петефі, номер 2 Ференца Ракоці, номер 3 Квасівська вулиця. Так має йти, щоб ми один одного не... А потім кажемо корупційна складова. Звісно, що у нас буде корупційна складова, коли ми говоримо одно, робимо друге. Так ми всі не дурні.
Ну, якщо вже сюди прийде та організація, яка буде робити ці комунальні вулиці, думаю, вони по порядку будуть йти, бо якщо вже сюди принесуть
Так зато давайте сядемо, Іван Іванович дзвонить.
свою техніку та й
Шановні колеги, ну є 600 тисяч, три вулиці робимо Береги, давайте. Через 2 місяці йдемо берег.
А коли, якщо бюджет не проголосує, на коли вже прийдуть? Вже зараз.
Я свою пропозицію вніс. Через 2 тижні можу зібрати ще раз бюджет, буде перевиконання. Чому не можеш через 2 тижні перекинути? Що, 2 тижні нас спасло? Не спасло.
Може, вже би і прийшли вже. А як, якщо не можеш з ними се розрахувати? Від лютого сесія не була.
Хай прийдуть, хай визначать план робіт. П'ять вулиць, шість, скільки на то треба буде грошей. Ви нас збираєте, ми сідаємо, голосуємо. Все, нема проблем.
Прошлий рік вони казали, що скільки? Від 600 тисяч одна точка.
Ну, а ви передбачили 200 тисяч на вулицю. Значить, вам треба прив'язано три вулиці в одному місті робити. Правильно я так розумію?
Одне село вони будуть їхати від 600 тисяч.
Ну.
Тому що їх фінансово їм невигодно перевозити техніку з одного міста на друге. Вони не можуть зробити в Берегах одну, у Реметах одну, в цьому.
Зато кажу, що зробити, тоді давайте три вулички в Берегах, дві вулички в Берегу.
Тому так тому так була розмова, голова тепер дав пропозицію.
Дві вулички в Реметах.
Голова
Або гроші треба, на то гроші треба покласти.
Я за то кажу, я пропоную, почекаємо 2 тижні.
Голова дав пропозицію, щоб зразу заплатити хоча б два села, щоб вони стали, зробили образно, почали з Реміт і пішли чи в Береги, чи в Нове Село.
Та не буде то з Реміт, бо ти сам чув, що казав В'ячеслав Васильович, що вони будуть вибірково.
Звідки домовимося, наша робота і знову.
Люди, Люди, котрі готові участвувати в тендері, 600 тисяч.
Що він команду, що
Ні, ну ні, прийде з нового села, начнемо і йдемо в Реметах, потім вже в останнє буде в Береги.
Іван Іванович, в мене пропозиція почати з Берегів.
Ай, з Берегів
Починати із...
Дивлячись, звідки їм буде зручніше вести техніку, бо там трейлери будуть вести вони свою техніку сюди. Екскаватора два і вроді і грейдер буде.
Я думаю, депутати з Реміт погодилися, якщо б забрали ті із двох вулиць, а ліпше б забрали з центральної.
Обочина, да.
Ту суму.
Ну, це і будуть йти з сторони Кам'янського, тоді доцільно буде з Реміт начати, не?
Вона у нас центральна.
І будуть їхати з Берегова, тоді однозначно тоді чи з Берегів наші.
У мене пропозиція не змінювати, хай буде, через 2 тижні вже будуть гроші, прийдете з ними домовитися і голосуємо за 7, за 8 вулиць, за 9.
Ми були з ними в місті, там ми були, там, не Вася Бесі був, то був.
Що каже бюджетна комісія? Голова. Давайте раніше, тому що
Якісь
все чекаємо, то що я
Виходу нема. Тут або зараз ми почнемо щось робити і почнемо. Або ми зараз сядемо рівно і так як прошлий рік посидимо до грудня, а в грудні вже можете робити, що хочете. І потім знову от чого осталося 3 мільйони чи 4 мільйони на залишки.
А потім будемо давати.
Добре, давайте, чують колись предложення. Голосуємо за одне предложення, голосуємо зараз за бюджет і йдемо до пана Милова.
Да, ну.
Без кого?
Віталій, ви розумієш, тут гойкати не треба.
Та нікого.
Ти пойми, дивись, пойми одну штуку. Іван Іванович що добре каже, я його чого піддержую. Дивися, тепер збиралися на сесію 4 місяці, так? Завтра Іван визиває сюди цю техніку і каже: хлопці, будьте добрі, прийдіть, давайте зробимо 6 вулиць. Поки є тут дрибалування. Скільки будемо збиратися? До грудня місяця.
Ніхто не прийде, хто буде
Турані і Подмятниково дуже зайняті на роботі і не можуть прийти.
Та Турані Подмятникова якраз все є, а нема тих, хто дуже зайнятий на роботі.
Реміцькі депутати прийдуть усі. Я даю слово. Віталій Михайлович, ти прийдеш?
Конечно.
Ну, побачимо.
Сабова беру на себе.
Тепер уже не тут, тоді треба.
Хто казав побачимо?
Да.
Ти казав побачимо.
Я казав.
Я.
Тепер треба голосувати все. Як ми
Я за голосувати. Я й перший проголосував за бюджет. Ти що ще хочеш? Ти що?
Ну, так зато треба тепер проголосувати сам, а будуть гроші, то тоді проголосується так, Валентина.
Та добре, а що каже область? Співфінансування, коли вони годні дати ті гроші?
500 тисяч дає.
Коли годна область дати?
500 тисяч дає.
Це ж не значить, що вони вже...
Василь Григорович, ти мене не розумієш. Я ще раз озвучую. Якщо ви кажете, що недоцільно робити Берегово-Кам'янське капітальне і викидувати 2 мільйона, добре, не викидуємо. Беремо тоді ці 800 тисяч, через 2 тижні у нас буде піврічне виконання, будемо вже бачити гроші, може додаємо тоді, вже у нас буде не 1 800 000, а 2 мільйони 800. Ми можемо забрати ці 2 мільйони із цього, але дайте в Реметах зробіть обочини. Нам не треба навіть бокові вулиці. Нам бокові вулиці не треба ці експлуатаційні утримання, але забрати обочини.
Добре, Валентинович, хорошо, дивись, я тебе почув. Питань немає.
Ну.
Я за таку пропозицію, думаю, Іван Іванович підтримує.
І автоматом додається, Я договорю.
Ні, почекай.
І автоматом додається ще по одній вулиці в Берегах, у Квасові і у Берегуйку. І ми виграємо.
Першим ділом, знайдіть контору, яка то зробить.
Ну так ви ж хто? Ти де? Іван Іванович, Вячеслав Васильович, я не сижу тут на зарплаті.
Екскаватор.
Василь Григорович, я це не моє місце.
Так, екскаватор, машину возьму. Ти думаєш, це так просто?
Покласти.
Тобі гроші не можу дати, що Ігор, ти
Фірма не є такої.
Найдіть, дайте ту фірму. Ярків на даний час нема де чистити, ми все перерили. Нема кому чистити ярки. Є хлопці, котрі кажуть, ми прийдемо, викопаємо, або гроші нам дайте налічку. Як ти дасиш із сільської ради гроші налічку? Лиш таки через тендер, лиш таки через все.
Василь Василь Григорович, тепер у вас буде, якщо кажеш 660 тисяч, даємо ще 800, мільйон 400.
По 200 тисяч може зробити 200 тисяч.
Через 2 тижні буде 2 мільйони. На 2 мільйони
Можуть зробити, чисту ярку можуть зробити, і вони повозять землю всю.
Дивись тепер далі. Я далеко не йду. Я чого стикнувся, коли ми бігали з цим всім ділом. Якщо ви хочете прибрати обочини, питань нема. Едіни нема, вона б зараз вам сказала більше. Іван Іванович тут це діло. На одну вулицю, навіть якщо це буде центральна, щоб прибрати ті обочини, ми маємо право без тендера, без всякої ерунди до 200 тисяч.
До 200 тисяч.
Що ми зробимо так за 200 тисяч?
Нич.
Чому ми можемо три договори заключити?
На одну вулицю?
А чому ні? А то центральна.
На центральну вулицю, на будь-яку вулицю, на один рік до 200 тисяч, без тендерів, без нічого.
Дискусійно.
Ти не можеш, не дискусійно, не можеш, так ми говорили із цим, із проєктантом їхнім.
Добре, чому не можна тендер оголосити на 2 мільйона? І дешевше би нам було.
І опять же ми зараз вступимося по тому, що по 2 тисячі гривень за куб, Ремета почистимо по 2 тисячі гривень за куб, 2 мільйона пустимо і сядемо і скажемо, ну нехай як Квасівська дорога заросла, та й берега, це Реметак зараз теж.
Василь Григорович, ти в тендерних умовах прописуєш. Ремети 300 тисяч, берег Уйфу 500 тисяч, береги 3 мільйони.
А постачальник не вийде, бо скаже, йому не вийде.
Айно.
Ні, ні.
Ну, ви вже мене запутали, я це вже не розумію.
Ні, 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 ні.
І ще одне хочу вам сказати, слова туди-сюди, згідно плану, навіть якщо і ми залишимо ті кошти, так як Олександр Валентинович говорить, ми їх використати зможемо тільки у вересні місяці. Скоріше ні.
Ну, а ці 800 тисяч ми вже можемо використати, чи що? Я не розумію. В чому подвох тут?
В чому, що хоча б постачальник буде впевнений в тому, що його будуть кошти, які, да, підрядник буде впевнений, що він, да, дійсно отримає ті кошти.
Добре, Вероніка Ернестівна, чому тепер 800 тисяч можна змінити фінансовий план, а через 2 тижні 2 мільйони не можна?
Поки ми проведемо бюджет, поки ми все оголосимо, почнемо шукати постачальника, пройде більше місяця часу.
Поки зроблять кошторисну документацію.
Поки постачальник почне робити, то все, якраз приїде той місяць, коли ми йому зможемо заплатити. Все.
Таке планування, що якщо вони в другій половині серпня почнуть щось робити тут, щоб вони мали хоча б якийсь запас того, що ми гарантуємо їм, що буде ще мільйон, і вони перейдуть
Вони до листопада місяця можуть робити. У нас тепер такий клімат, що Там нема цементних робіт, вони і в грудні можуть робити.
можуть і робити до листопада.
Да, то можна як вас.
Ну, а так, якщо ми будемо термінувати кошти по плану, Якщо ми будемо 8 чи
Добре, або не треба дотягнути.
Я кажу, не треба. Через 2 тижні збираємося і вирішуємо ще.
Які 2 тижні?
Ну.
Відпускний період.
Тут треба підготуватися.
Вероніка Ернестівна, я щось не розумію, тут дуже багато лобістів цього всього. Дуже, ви всі щось так ви захищаєте, щось я це не можу поняти.
Ви просто не розумієте чи не знаєте, як проходить взагалі процедура.
Я можу, я розумію.
Ну, скільки часу треба, щоб провести одну роботу?
Чому ви не почали із 600 тисяч?
Бо 600 тисяч тільки в серпні буде. Того.
А чому ви не змінили план?
Не можу, бо нема доходів. На сьогоднішній місяць у нас рівні доходи до видатків.
Та ви тоді з депутатів дурних робите. Це так виходить.
Ну чого? Чого? Доходи дорівнюють видатки.
Ну.
А в грудні у нас 80 мільйонів знову буде нерозподілений залишок. Ну хтось не допрацьовує.
І будуть лишиться, бо не використаються ці кошти і не використаються на дорогу. Знову будемо винуваті всі.
Так.
Ну, зараз так, ми не робимо зміни і знову кошти стоять.
Зато кажу, назад це залишать там гроші, як колись залишили.
Так не за цих 2 мільйонів, а з непрофесійної роботи когось. Я не знаю кого. Чи головний бухгалтер, чи начальник фінансів, ну хтось не допрацьовує.
Не будемо тикати пальцем.
Ну та я за то кажу. Ще й землевпорядника.
Головний бухгалтер тільки проплати робить, більше нічого. Принесли договір, принесли накладну акт, головного бухгалтера робота заплатити. Все. Все інше не робота.
Голосування.
4:30 місяця.
Мені вже давно в тракторі треба сидіти.
Завтра заяви на премію будуть. Переробили десь.
Ну, будете заяву завтра на премію писати.
Фото, відеофіксація.
Ви чого ще задержали? Ви вже маєте
Бо мені банки треба мити, у мене малина зобрана.
Ну.
Так що мене то і так
Пізно приходите, скоро уходите. Ну, слухай.
І тепер ми банки треба.
Ну,
Найди вже.
Іван Іванович, давайте. Що то пропонуєте? Заради того, що інші роботи теж пішли, і цей теж залишився. Давайте, треба йти на компроміс.
Я все йду.
Наступна сесія коли, Іван Іванович?
Відпускний період.
Так, чекали, як на тутона. Ну, я за то всім кажу, що ви не за мене йдіть на сесію, ви за мене буде дитина ніколи не йдіть сюди на сесію. За мене не треба йти сюди на сесію. Ви йдіть за ту відповідальність, яку вас обрали ваші обранці. За мене не треба сюди ходити. Я лише то кажу, я це хотів вивчити, що ну, якусь ситуацію треба знайти. Ну, я все йду на так, що не мав робити, бо одна людина щось пропонує, я її все підтримую, а інколи вона мене не підтримує. А я маю, чого я маю її підтримувати тим своїм голосом. Ну тоді будемо тут гризти один другого, то тоді так буде, так подвинемося далі.
Що тоді робимо? Ми і так нічого не досидимо. Що
Розумієте, ви думаєте на те, що ви блокуєте роботу і не тільки одної людини, не тільки бухгалтерії і інших людей. Все стане. Я зря ходив, бігав і я тільки по своїй роботі скажу. Ужгород скільки раз Зробили проєкт, проєктанта з Мукачева туди, Мукачева обратно, два-три рази, зробити все, все зробили, 3 місяці чекають, проєкт готовий, не
Валентинович, ви кажете, що я лобізмую.
А скоро вже опалювальний сезон.
За тим, аби та дорога зробила.
А ще треба монтаж робити. Якщо по квасу.
І я вас попрошу.
Скоро двері треба заказувати. Правильно? І на ремети.
Узнайте, Сертифікат натягнути нинький асфальт.
не знаю. Ставте на веса і думайте.
Сказати вам грубо, робить камера. Де наш депутат обласної ради? Хто нас лобіює в області? Де наш депутат обласної ради?
Де є?
Де депутат обласної ради?
Ну, де є?
Ну. Ну, ко? Ну, мені теж цікаво, ко.
Чого?
Пейте Чоба.
Чекайте, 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 чекайте. Я там Чого лиш він депутат обласної ради від Берегівського району?
Та зато каже, що не є. Від нашого.
Нашого.
Від нашого округа він.
Яка різниця?
Та велика різниця.
Правильно.
В'ячеслав Васильович. В'ячеслав Васильович.
Ми виходимо з положення.
Ой, В'ячеслав Васильович, ну, той, хай не то. Я не проти Пейтера Чоби, я просто кажу, дивися, сидять два депутата обласної ради і рахують кількість виборців Кам'янське, Ремети, Береги, Кідьош. 2000 виборців. Та він дасть ті 2 мільйона чи 3 мільйона в Білки, де є 10 тисяч виборців, чи в Тячево, де є 20 тисяч виборців. І за нього люди проголосують, і за них двох проголосують, і буде в них дорога. А наш кущ кому треба?
Нікому, зато цікаво.
Нікому, бо наш Кущ у Верховну Раду вибрав собі поляка, котрий лиш виноград.
А виноградові все в шоколаді, а ми трясемося та ту й вбиваємо.
Винограду є в центрі мрамор, а в нас дорога нема. Та що?
За того, за кого проголосували.
Ну, Реметам дали по 500 гривень за поляка. Мусили голосувати.
А пак вернули то все на дорогу.
Можна ближче до суті, є якийсь регламент, у нас камера, є години. Яке питання вирішуємо, не вирішуємо, ви свою думку не змінюєте.
Ну, скажи, з якими?
Тоді, Іван Іванович, закривайте чи що сесію, та й все. Робимо позачергову
Включайте до радіо, та будемо говорити.
Шановні депутати, в мене ще є прохання вас вшанувати пам'ять хвилиною мовчання воїнів, які загинули, які захищали нашу батьківщину, віддали своє життя за нашу незалежність і суверенітет.
Дякую.
Знову пропускаємо шкільний автобус.
Вже, може, і сідаємо і голосуємо.
Департамент не зрозуміє це і більше не дасть.